Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої солоденькі! Ви на каналі Української відьми. Щось ми давно з вами не робили таких трансформаційних розкладів. Нас з вами стає все більше і більше. Не забувайте підписуватись, писати мені на Telegram по особистих розкладах. Сьогодні ми з вами будемо дивитись, що вас чекає в стосунках з загаданим чоловіком. Ми зараз зробимо загальну ідентифікацію, а потім зробимо декілька варіантів всередині самого розкладу. Подивимось почуття, думки. Дівчата, це загальний розклад все одно. І ви повинні відчути, резонує вам чи ні. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, пишіть мені на Telegram. Так, велика-велика підтримка, да? Хотілося б її бачити від чоловіка. Любові хочеться дівчатам. Загадайте зараз свого, про того, про того, якого хочете запитати, про кого ви там хочете питати. Про радість свою, так? От вам хочеться зараз віддавати енергію та любов. І тут важко тим, в кого, ну, стосунки на відстані, або завершились, або у сварці, бо об'єкт недосяжний. Ви піднакопили сил, ви піднакопили енергії, емоцій, але от ніяк не можете змиритись з тим, що є. От не можете змиритись. Тут вам кажуть, прийми ситуацію зараз, яка б вона не була. Якщо ви щасливі разом, прийміть це і радійте. Якщо ви не разом, прийміть це, також радійте. Найдіть, знайдіть, чому радіти. Ну, нормально все у чоловіка, ну хай буде. Тут такий момент, знаєте, у вас суперечливість всередині себе. Ви самі собі суперечите. Ви іноді і розумієте, що то не варіант, що нема куди рухати, що важко, що пусті надії. Але все ж таки, все одно ви чекаєте якихось дій. За дияволом стосунки. Прив'язані один до одного. Подивіться, що коїться. Тут кармічний якийсь період починається. Кармічний страшний, тому що підвішений, жриця, диявол. Що це означає? Ви повинні зрозуміти, що ви сильніші за партнера і що долю стосунків зараз будете вирішувати тільки ви. Не він. Він буде якусь дурню робити. Він з'явиться, Він з'явиться, і вам не то, якщо ви не спілкуєтеся, або якщо ви чоловік та дружина, то він буде проявляти себе емоційно, тягнутися до вас. І тут порада така. Зібратися з думками і закрити питання по минулому. Щоб у вас там не було, закривайте, бо вас руйнує шлях до стосунків, до родини, руйнує виключно минуле. Кого новий знайомий, то ваше минуле з кимось, ви боїтесь. Ви бачите рух далі, не бачите з ним, бачите тільки самостійно. Не треба розглядати варіант розійтися остаточно. Ви не готові. Тут ще раз, дівчата, прийміть ситуацію на сьогодні такою, яка вона є, і рухайтесь далі. Живіть далі, виходьте зі страхів, тому що ви, ну, він з'явиться, він прийде, він активізується. Тут можлива любов, але вам же ж відразу треба все і відразу, знаєте? А чому не одружується, або чому чомусь не признається. Забагато у вас якихось вимог. Ви заплутались. Тут навіть є варіант у когось з дівчат іншого знайомства, хтось вже може спілкуватися. Отримуй задоволення, заробляй гроші, розв'яжеться ситуація сама. Не втручайся. Подарунки, якісь приємні моменти, при цьому до вас якось будуть ставитись інші люди дуже добре. Оточуючі. Гроші, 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 гроші. Гроші, задоволення, подарунки, купівля якась, ну, приємні моменти. І потім любов. Вам дадуть. Вам дадуть любов, вам дадуть кохання, вам дадуть якийсь момент радості. Ну, дивіться, можливо, вам хочеться кожного дня іскра безумія, да? Ну, то може не бути. Фокус на себе. І тільки десь, дивіться, тут вже до вас питання. З ним зараз іде на порозі гарний період. І тільки щось десь він там не подзвонив, своїми справами зайнятий, або десь там поїхав знову до дружини, так? Все, ви в депресію, все треба від нього відмовити, що ж він хоче. Не треба так робити. Зберігайте спокій всередині себе. Не треба, о, знаєте, є таке відчуття, що ви або ідеально, або намагаєтесь, якщо не ідеально, відірватись від нього. Так ви ж, треба ж визначитися, ви до розумних або до гарних. Ви з ним або без нього.
Тут колишні, колишні повилазять, знайомі, друзі, коханці. Для того, щоб крапку поставити. Якщо не казати про вашого чоловіка, того, з ким ви загадали, ви крапку не поставите. Ви якось минуле підчистите все. І будете готові далі до діалогу. На відпочинок дуже хочеться. Дівчата, плануйте, тут буде відпочинок, з ним, без нього, і тут у багатьох із ним іде. Багатьох із ним, можливо, не туди, не так, як ви хочете, там, наприклад, на морько, ще кудись. Але якийсь момент, що він вам виділить, і вам це дасть сили. Ви можете проводити тут час разом, дівчата. Тут є, тут такий період, знаєте, вам як життя дає шлях трошки розвантажитись. А потім ви знову в реальність, знову ви в побутові клопоти. Знаєте, тут, скоріш за все, ви просто втомилися жити своє життя. Тут справа не в чоловікові, тут ваші побутові, те, як ви живете. В принципі, як ви прокидаєтесь, з якими думками. Тут періодично боїтеся, що грошей не вистачить, але вам будуть давати можливість, ну, заробити. Гарний період. От просто вже розклала майже всю колоду і виходить, знаєте, все одно такий період благодаті, надії, коли вирішиться багато дуже питань. Не треба ні за ким бігти, нікого чекати. Дивіться, тут як буде. От був гарний період, багато емоцій, <clears throat> покращення по здоров'ю, покращення по фінансах. Ну, накопичте грошики, ну купіть те, що хочете, ну погуляйте там, як хочете. І все, потім різко оці гойдалки, самотність, нічого не буде, я в клітці, а я хоч, ну, я не так хочу. Ні, не може бути завжди свято. Іноді треба просто жити. Тут кажуть, якщо ти хочеш продовжувати радість, радій сама. Чоловік буде думати. В нього дуже багато думок стосовно вас. Він не хоче якось так від вас відмовлятися, але треба прийняти важливі рішення. Давайте вам підказку зробимо декілька варіантів, вже так викладемо, щоб я тут зараз не прибирала цей і цей. Обирайте ваші можливості, що нам підкаже з ним. Угу.
Тут ви страждати будете по другому варіанту, самі собі страждання придумувати. Ну, попросіть, хай щось купить. Вам якась допомога від нього треба. Тут ви будете просто радіти з ним життю. Дуже боїтесь зради. Тут хто в трикутнику, не зміниться ситуація. От прям будете себе накручувати стосовно зради. Дівчата, в кого прям тривожність, дивіться себе на негатив, бо чоловік іде з гарними намірами, а ви будете все псувати. Добре, перший варіант. Дякую.